Стадіону перший заступник голови Київської обласної федерації футболу, депутат Київської обласної ради Олександр Петрович Негруца. Виконавчий директор Київської обласної федерації футболу Василь Богданович Наливайко. Заступник голови Київської обласної федерації футболу, депутат Київської обласної ради Леонід Петрович Джузик. Представник Київської обласної федерації футболу, депутат Білоцерківської міської ради Ігор Вікторович Гейло. Дозвольте запросити до вітальної промови першого заступника голови Київської обласної федерації футболу, депутата Київської обласної ради Олександра Петровича Негруцу.
Шановні мешканці Білоцерківщини, від Київської обласної федерації футболу дозвольте привітати вас з сьогоднішнім святом. Це відкриття стадіону. Це знакова подія не тільки для Білоцерківщини, а для всієї області. Хочемо подякувати голові Федерації футболу Білоцерковського району Прищепчуку Геннадію, який спільно зі своїми друзями, з людьми, які не байдужі до спорту, зробили все, щоб це поле відкрилося. Хочу цим людям побажати здоров'я, благополуччя, їхньому бізнесу процвітання, а командам Білоцерковського району тільки перемог і всього найкращого. Дякую.
Згідно указу Президента України від 29 червня 1994 року за номером 340 у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя, фізкультурників, спортсменів, ветеранів спорту. Відзначається День фізичної культури та спорту. Це свято всіх, від мала до велика, тих, хто любить спорт, незалежно від професій і віку, об'єднує широке коло представників фізкультурно-спортивного співтовариства, чемпіонів, спортсменів, тренерів, викладачів фізичної культури і всіх тих, хто веде здоровий спосіб життя, пропагує спорт. Спорт – це не що інше, як невичерпне джерело життя, сили і краси. Це сила волі, прагнення до перемоги, це краса, посмішки й щастя.
Ви знаєте, що спорт не тільки дає здоров'я, він загартовує характер та волю. Сьогодні здоровий спосіб життя стає все більш популярним у нашому суспільстві. І це не просто данина моді, а бажання людей різних поколінь зберегти своє здоров'я та зберегти молодість. Народна мудрість стверджує, що наша рідна земля здатна нагодувати людину хлібом, напоїти водою з джерела. Але рідна земля сьогодні потребує захисту. Кожен, хто відправляє на війну свого сина, батька, брата, друга, відправляє його з надією, що він обов'язково має повернутися. Дуже важко втрачати дорогу серцю людину, яка полинула у вічність, лишивши про себе пам'ять. Вшануємо пам'ять героїв, полеглих за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України хвилиною мовчання.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жди вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жди вона мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв сіяла війна. Вони шепочуть для тебе засни, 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 Засни.
Мить вручення нагород. Грамотою Білоцерківської районної державної адміністрації та Білоцерківської районної ради нагороджується Геннадій Іванович Прищепчук, голова Білоцерківської районної федерації футболу, за вагомий внесок у розвиток і пропаганду фізичної культури та спорту району, високий професіоналізм, відданість спорту, активну громадську позицію та з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Виконуючий обов'язки голови Білоцерківської районної державної адміністрації Юрій Степанович Савчук, голова Білоцерківської районної ради Віталій Юрійович Гринчук. Грамота вручається Олександру Вікторовичу Синьоокому, генеральному директору професійного футбольного клубу «Арсенал Київщина». Грамота вручається Віталію Миколаєвичу Яценку, генеральному директору підприємства «Укрдвері». Ми запрошуємо до нагороди Сергія Юрійовича Соколова, головного спеціаліста відділу молоді та спорту Білоцерківської районної державної адміністрації. Грамота вручається Вадиму Анатолійовичу Маршалку, члену виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Нагорода вручається Олександру Борисовичу Панченку, заступнику директора товариства «Фастівське». Ми запрошуємо до нагороди Віталія Миколаєвича Говоруна, голову правління приватного акціонерного товариства «Маки» імені Сем'янівського. Нагорода вручається Богдану Івановичу Прищепчуку, керівнику приватного підприємства «Юта».
Ми запрошуємо до нагороди Віктора Петровича Штику, виконуючого обов'язки директора стадіону "Гайок". Грамотою нагороджується Михайло Іванович Старинський, ветеран спорту. Ми запрошуємо до нагороди Дениса Валерійовича Гуненкова, засновника садового товариства "Городок Хуторок". Нині піде мова про людину, яку можна справді назвати натхненником, тому що він став ініціатором, він став організатором втілення цього проекту. І мова йде про голову Білоцерківської районної федерації футболу Геннадія Івановича Прищепчука. Прошу, будь ласка, Геннадій Іванович.
Я вітаю всіх присутніх і хочу, щоб не забутися. Після цього дійства буде футбол. Це саме основне для нас, для спортсменів, буде матч між Гайком і Фурсами. Я прошу вас залишатися, тому що в перерві там на сідушках є номери. І будуть розіграватися призи від професійного футбольного клубу «Арсенал», професійний футбольний м'яч «Мітра», і від міської ради, від лиця Гела Ігоря Вікторовича буде розігруватися професійний футбольний м'яч «Джома». Тому, будь ласка, залишайтеся, особливо діти. Буде розіграш. Я думаю, що, ну, комусь пощастить. Дякуємо вам. Також хочу нагадати, що в слідуючу суботу тут будуть проведені сільські ігри Білоцерківщини. Ми всіх запрошуємо сюди на це дійство. Потім через декілька неділь ми під кінець сезону проведемо Кубок Гайка. Як завжди ми це робили, 8-10 команд будуть грати цілий день тут в футбол.
І ще декілька слів. Я хотів би подякувати всім присутнім за те, що ви прийшли сюди, тому що без вас цього б свята не було. Я дуже вдячний своїй родині за те, що весь час, коли я тут працював, вони терпіли це все і підтримували мене. Я вчора вночі сидів, коли ми закінчили вже прикручувати сидіння, я сидів тут і згадував про людей, які не дуже добре до цього всього відносились. Я хотів би зараз їм подякувати. Подякувати тим людям, які були налаштовані проти, які постійно нили, говорили, що це забрали в них землю, щось роблять не те, і нічого не буде, і толку не буде. Я хочу дякувати, тому що вони мене ще більш надихали на те, щоб працювати більше. І тому завдяки їм теж це свято відбулося. Я хочу подякувати всім тим, хто докладав зусилля. Я дякую жителям мікрорайону Гайок, тому що ви прекрасні люди. Більшість з вас завжди підтримувала нас і допомагала нам. І я надіюся, що ви будете присутні тут постійно на наших святах. Ми будемо прикладати всі зусилля, щоб цей стадіон був ще кращий. Ми будемо вкладувати сюди, щоб дітки могли грати тут. Саме головне дійство – це коли пройдуть всі заходи, які ми тут організували, і коли вийдуть сюди маленькі дітки і будуть тренуватися під керівництвом професійних тренерів, це, я думаю, це саме найголовніше, те, в що ми вкладували свою душу. І я дуже ще раз дякую всім.